Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожен із нас носить ім'я того чи іншого святого, як свого покровителя шанує, молиться до нього і розраховує на його поміч і покровительство. Це не тільки є, дорогі мої, імена, які носять люди, а це так само є імена церков, які так само носять е, імена святих і названі на честь тих святих. Тому серед них у сьогоднішньому дні Свята Церква святкує пам'ять цілителя, великомученика Пантелеймона. Все більше і більше, дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому часі, коли так багато хворіб, коли так багато різних таких тілесних проблем, духовних проблем у людей є, звертаються до різних святих, і особливо, дорогі мої, до цього великомученика Пантелеймона. Пантелеймон, дорогі брати і сестри, родився в Малій Азії, в родині, де мама була християнка, а тато дуже багатий чоловік, але був таким досить достатньо ревним поганином. І тому мама старалася своєму малому синові, який був дуже здібний, такий запам'ятовував, гарно вчився, був слухняний, привила оці істини християнські, які знала і по яких молилася, які сама вірила. Але скоро помирає мама, і він лишається на вихованні батька. Но оскільки батько поганин, то став його само собою приводити до того капища, де поклонялися ідолові, і десь дитина, зростаючи, потрохи, потрохи забувала про те, що навчила мама. І коли він виростав, то батько, само собою, бачив в ньому такого мужнього хлопця, давав його такі школи, де би він фізично добре розвивався. Але потім, дорогі мої, батько все-таки задумав, щоб його син став лікарем. Послав його до такого відомого при дворі імператора Максиміана лікаря. І Як я сказав, Пантелеймон був здібним, і ці великі здібності в лікарській науці став дуже сильно проявляти. Йому дуже стало все це вдаватися, тож не було, як тепер, якісь є університети, інститути, а тоді могла людина людину тільки навчити тих істин медичних, які на той час такі існували. І імператор ще звернув на нього увагу, бо він такий був вродливий, такий е, привертав до себе увагу, і імператор хотів, щоб він лишився при його дворі лікарем. І тому теж попросив оцього такого відомого лікаря, щоб він ще більше докладав зусиль над його навчанням. Здавалось би, все йшло досить успішно, гарно. Місто, в якому проживав Максиміан, дорогі мої, було велике місто, і для християн було е, трудно, вони жили в великій такій, можна би сказати, конспірації, були знищені, бо дуже переслідувалися християни. Е, так сталося, що приходилося Пантелеймону проходити, дорогі мої, до двору імператора через, можна би сказати, майже через все місто. І коли він проходив попри е, таку м, стареньку хату, виявляється, що там жив такий підпільний на той час священник Єрмолай. Той священник побачив, що попри його хату щодня ходить молодий такий юнак. Звернув на нього увагу і знайшов спосіб, щоб якось просто на вулиці з ним заговорити. Заговорив, запросив його до себе, до тої такої бідної хатини. І, само собою, став з ним говорити спочатку не про Христові істини, а просто так. От, але все сталося так, дорогі мої, що цей священник став йому розказувати про Христа. Бачите, дорогі мої, що якщо людина щось знає в життю, навіть коли забуде, то все вміє пригадати. І е, Пантелеймон згадав собі маму, згадав собі, що вона йому в дитинстві розказувала про Ісуса. І тут священник немовби повторює це, але більше краще, бо розказує про Христа, не просто, а про його вчення і все інше. Пантелеймон над тим ходить і так собі в собі роздумує. Коли вертається вечором додому, ніхто не може про це дуже особливо бачити, він все заходить до того священника, і їхні зустрічі бувають такими регулярними. Розмови так само.
Але він не вертається в християнство, ще не подає великої надії на таку особисту переміну у тому, дорогі мої, але Господь діє через священника і діє сам. Одного разу, коли він вертається, дорогі мої, бачить, на дорозі лежить мертва дитина. І біля цієї дитини скручена, дорогі мої, змія, яка вкусила цю дитину. І Пантелеймон, як лікар, бачив, що, побачив, що хлопчик мертвий. І одночасно рішив випробувати, якщо є Ісус, якщо є Бог, помолився, як знав, але більше він це взяв на таку особисту віру, щоб Христос воскресив того хлопчика. І дійсно по цьому бажанню Пантелеймона хлопчик ожив, натомість та змія, яка була поруч живою, дорогі мої, в той момент так якби трісла на куски. І Пантелеймон в цьому такому чудесному дійстві утвердився у вірі ще більше. Само собою, дорогі брати і сестри, після цього випадку він сказав священнику, що він хоче охреститися. І охрестився в цьому ж таки імені, яке стало милостивим. Але, дорогі брати і сестри, він признається своєму батьку про це. І на очах батька е, відкриває очі сліпому вже за молитвами е, своїми, за силою Христа, і тато так само приймає християнство, стає християнином. Але батько довго не проживає, і тоді Пантелеймон, дорогі брати і сестри, являється спадкоємцем великого майна, де роздає бідним. А сам, дорогі брати і сестри, стає таким явним визнавцем Христа. Він, як лікар, подвійно лікар, як лікар, дорогі мої, такий фаховий, який мав справи з лікарствами, і як лікар, можна би сказати, вже тепер духовний, він йде, дорогі мої, до бідних. Бідним людям подає виздоровлення, йде особливо у в'язниці, до засуджених, до різних таких найтяжчих людей. Люди, дорогі мої, як тепер, так і колись шукали за такими людьми, і де довідалися, старалися, дорогі мої, е, щоб ця свята людина прийшла на поміч. І Пантелеймон, дорогі мої, як лікар серед своїх лікарів, так би можна сказати, друзів лікарів, став діставати завість. Вони стали йому завидувати, що люди до нього горнуться, що він робить це не тільки фахово лікаром, як лікар, але фахово, дорогі мої, якийсь спосіб, який вони не знали. І тому його донесли Максиміану, імператору, що дивись, твій лікар, який в тебе є при твоїй родині, якого ти навчав, бо всі про це знали. І це розгнівало імператора. Спочатку він немов би так його умовляв, щоб той відмовився е, від того. Потім, дорогі мої, пропонував принести, зайти в капище, принести жертву ідолу. Але Пантелеймон так, в такий спосіб, дорогі мої, явно відмовлявся від того і, е, і явно став говорити про Христа. І на очах у, дорогі мої, е, Максиміана робить так само чудо з хворим чоловіком. Це на Максиміана не вплинуло, але навпаки ще більше його розлютило. І тоді, дорогий Максиміан приказує, щоб його, дорогі мої, оцього, якого він виздоровив, тут же умертвити, а, а Пантелеймона взяти на муки. Муки були такими страшними, де була горяча олія, де було таке здирання гаками тіла, де найбільше, дорогі брати і сестри, був кинутий голодним звірам. Трималися спеціально звірі, яких не годували, випускали їх на людей, і вони не раз кусали людей. Натомість, дорогі мої, коли Пантелеймона ви вивели, і тих, на Пантелеймона вивели тих звірів, дорогі брати і сестри, вони не тільки його не кусали, а деякі з них лизали йому ноги, руки, і Максиміана це дуже розлютило, що він навіть приказав повбивати отих цих звірів, не мов би повірили, дорогі мої, не тільки люди Пантелеймону, а бачите, навіть таке творіння, дорогі мої, як звірі, так само, дорогі мої, <clears throat> поступали із Пантелеймоном.
Це так не могло тривати, дорогі брати і сестри, бо лють Максим'яна ставала більшою і більшою. Так само, коли Максим'ян довідався про старенького священика Єрмолая і про інших таких підпільних священиків, то сказав їх стратити. Ну і був на, назначений, можна би сказати, такий, дорогі брати і сестри, день, де він приказав, дорогі брати і сестри, ще раз мучити Пантелеймона. Його прив'язали до оливкового дерева і, і мучили. І він бачить, що, дорогі брати і сестри, Максим'ян бачить, що Господь вертає його рани і зціляє на очах людей, і люди масово кричать: великий Бог християнський. Максим'ян приказує відрубати Пантелеймону голову. І, дорогі брати і сестри, в ту мить оце оливкове дерево на очах людей розцвіло, і на багатьох гілках утворилися плоди. Люди ще більше стали, дорогі брати і сестри, вірити і скандувати великий Бог християнський. Тіло <clears throat> Пантелеймона було кинуте у вогонь, але не згоріло. Голова, дорогі брати і сестри, по сьогоднішній день знаходиться на Афоні, одному із монастирів святого Пантелеймона. Така прекрасна, добра історія не могла увійти, дорогі брати і сестри, з християнством у життя церкви і нашого народу. І сьогодні можна, дорогі мої, як священник можу сказати, побачити таке відродження, бо більше проблем є в людей і багато образків до святого Пантелеймона, акафістів, молебнів, дорогі мої, не кажучи оці такі різні молитви, які читаються до Пантелеймона про різних таких, при різних таких обставинах різних хвороб. Молімося, дорогі брати і сестри, щоб Господь в особливий спосіб на нашій дорозі посилав нам таких добрих духовних пастирів, які би і самі переконливо вірили, і особливо через себе, дорогі мої, допомагали вірити тим, хто сьогодні нужденний, хто сьогодні хворий, хто сьогодні в таких духовних, душевних, тілесних хворобах. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі від всієї душі, від всього серця нашого промовмо.